Добре грати. Шахтарці інший рівень, не такий рівень, як рівень Гронінгена. Я не знаю, як завтра буде. Я не знаю. Я не можу нічого сказати. Вчора тренування у нас було сьогодні. Після тренування ми побачимо, як, як пройде тренування і як, як буде Ноа вчора не тренувався, тобто ми побачимо, чи він завтра буде мати можливість прийняти участь у матчі. Су маємо погані новини про су у нього травма, тому він завтра не буде брати участь. Наш рахунок Шахтара. Що ви можете сказати? У них зараз нідерландський тренер. Що може сказати? Я знаю тренера Шахтаря. Ремо фандхау знаю теж. <invies> <invies> Я з ним знайомий ще з Фітеси, з часів Фітеси. Um, і, звичайно, це дуже uh, хороша новина. Шахтар для мене це дуже хороша команда. Бразильці uh, там показують хороший рівень футболу. І у них завжди дуже гарні гравці. І це вищий рівень України я ще не розмовляв з ними, тобто я не знаю, як них справа. Але я можу собі уявити, що справи не дуже не дуже легкі, тому що в, всі новини, звичайно, я слідкую за новинами. І це дуже важкі часи, звичайно, для українських команд. Ще чотири треба вам uh, зіграти матчів. Як ви взагалі дивитеся на ситуацію? Я Не рахую взагалі. У мене все просто. Ми граємо матч uh, дома, і ми його повинні виграти. Тобто матч завтра дуже важливий. Я не можу наперед нічого сказати. Ви в хорошій формі? Я думаю, я в хорошій формі. Звичайно. Я його вже запитав. Що думаєте, що журналісти вас будуть питати. Ну, на рахунок моєї форми, я звичайно в хорошій формі. Як, як ти взагалі, як ви завтра оцінюєте свої можливості? Звичайно, ситуація в мене не дуже була хороша за останній час, але я, я позитивно настроєний, і побачимо, як завтра будемо добре грати. На ja, рахунок, genomen, звичайно, виси, це виси, виси, хороший досвід для вас, і побачимо, звичайно, ви вас вже хороший досвід є, так Ви дістаєте багато підтримки від своїх співграців. Да, звичайно, вода Ми допомагаємо I один одному. І, звичайно, yeah. звичайно, нам треба uh, разом, разом yeah, перемагати, yeah. разом грати. Звичайно, завтра все буде в порядку. Я оптимістично настроєний. Це дуже важливий тиждень в шах. Шахтарем зараз граєте, потім з Утрех будете грати теж на цьому тижні. Ну, Я не планую так все, не заглядую наперед. Спочатку, крок за кроком. Спочатку Шахтар завтра. Ви звичайно. Хочете э, завтра в, перемогти. Як важливо це для вас? Ну, звичайно, домашній матч. Э, ви хоч, э, ми хочемо його виграти. Ми граємо вдома. Э, спортинг ми, на жаль, не виграли. Не перемогли. Тобто, завтра дуже важливо перемогти матч. Звичайно, ми дуже, дуже, дуже. Хочемо, ми вже бачили приклад з Гронінгеном, eh, наш матч з Гронінгеном, це вони теж дуже хотіли eh, перемогти. Тобто eh, це бажання, бажання теж дуже важливо, але це не, не найважливіше. Ми му мусимо показати свій рівень. Свій високий рівень, тобто бажання, бажання воно і так і так є виграти.

Я не можу сказати, чи він буде брати участь чи ні в матчі. Тобто, це залежить від медиків і залежить від їхнього, їхнього висновку. Бажання бажання у вас теж виграти. Так, да, Звичайно, велике бажання завтра виграти. І кожен, Кожен, кожен гравець. Очікує дуже позитивно, позитивно настроєний на завтра. звичайно. У вас такий переміл переміливий успіх. Якщо оцінювати ситуацію в минулому році, Я на жаль зараз. Люди дуже швидко роблять висновки, але я знаю на що я Проможний і я дуже позитивно настроєний. Іван Піріч завтра його не буде. Ви можете сказати, що він взагалі його вклад в групу це дуже хороший гравець. Я від себе чисто скажу. Іван дуже багато мені до команди він додає його професіональність, його рівень. Дуже високий. <поцелес> Я особисто ще можу від нього багато чому навчитися. І він дуже дуже хороший гравець, дуже хороший в, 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 в команді у, у нього з усіма. І він дуже дуже, дуже хороший і гравець, і доброго, хорошого рівня. на рахунок тебе. Від тебе очікують теж в хорошого рівня. Да, звичайно, якщо б я не був не мав той рівень, який потрібний, то я б не брав участь звичайно, я теж хочу досягнути вищого рівня. І ja, ja, я це все все буду робити це для це цього. На рахунок піречича ще одне питання. Що він може ще зробити? Який може бути його вклад? Як він взагалі зараз в цій ситуації поводиться? Звичайно, він він дуже добре переключається. Ми бачили, як він у грі з Гронінгеном теж дуже гарно грав. Тобто, ми багато чого можемо навчитися у нього в грі. І це дуже важливо. Що він у бажання це в нього ще є? Хахренів хороша форма, і він дуже хороший приклад для всіх наших, для всіх наших гравців, е, е, і це не само собою таке досягається. Е, і я думаю, що багато чого в нього можна, другі гравці в нього можуть навчитися. Йоган. Чи ти жертва е, свого успіху? Е, думаєте це? Так, <пробіців> да, так думаю. Так думаю, що ж таке, як це вирішити? Цю проблему? <пробіців> ну, е, я трошки налаштую свій <пробіців> е, я Трошки мені треба буде змінити манеру гри. Тренер мені, звичайно, дать можливість фокус Особливий фокус на тому, що я особистий фокус на тому, що я дійсно здібний, і звичайно. Ну, це звичайно, теж про процес такий розвитку молодого гравця. Да, звичайно, але з іншого боку, ти або готовий до гри, або не готовий. наш на рахунок вас, що ви думаєте? Чим сте коли людина вже досягла певного віку і дивиться на свою кар'єру, то звичайно можна зробити оцінку, але я зараз знаходжусь всередині своєї кар'єри. На рахунок Йогана ще. Йогана на дуже хорошій якості, і uh, він повинен використати свій, свій потенціал. Uh, і Ми це спокійно, спокійно, звичайно, uh, оцінюємо ситуацію, uh, сідаємо разом і обговорюємо, uh, дивимося. Записи і uh, аналізуємо uh, його гру і дуже багато команд, що вони роблять, uh, uh, вони дублюються і на в Хронінгені. Наприклад, ми бачили такий приклад. І, і дуже дуже важливо. Ми бачили в грі в Гронінгіні, коли його дублювали, і виглядає на те, що він абсолютно нічого не вніс в гру, але насправді це не так було. Важкість заключається в тому. Що тепер кажуть висновок такий, що зараз залишилися матчі, в яких нам треба досягнути хороших результатів, нам потрібні пункти дивлячись на шахтар, у них хороші хороші гравці. Вони дуже добре грають. У них декілька бразильських гравців, а також українські гравці теж дуже хороші. вони програли дуже одну з останніх ігр. це не дуже удачна була. Гра в 0 програли. Але це команда дуже хороша. Це дуже високого рівня. Тобто, нам не буде легко завтра. Йохан, була зміна в позиції ззаду справа. Чи це вплинуло те, також на твіє, на твою гру? Я ja, думаю, що це на рівень мій не мало ніякого впливу, а на uh, метод гри і так. Це uh, по іншому. Uh, зараз uh, просто гра зараз інша. Багато про тебе пишуть зараз. Наприклад, в бельгійських також газетах в бельгійській пресі. Ні, мені це взагалі немає різниці. Про що пишуть головне, фокус, мій фокус на грі. І я переживаю більше про те, як краще організувати гру, а не про те, що про мене пишуть. Звичайно, був період не такий хороший період. І, і звичайно, були моменти, які треба було покращити. і Тобто це моє завдання, це а, гарно а, а, фокус фокусуватися на тому, що дійсно важливе. Я мав немаленькі травми, звичайно, і можливості грати багато не мав і і звичайно, коли повертаєшся і коли починаєш інтенсивно тренуватися, звичайно вимагають uh, uh, вимоги до тебе більші. Хатітреновхатізуновша Джої Фірман на рахунок Джо Фірмана, що стосовно групових тренувань. Uh, ja. uh, Він тренується. Він тренується. Ви зараз його побачите на полі. Це позитивний, звичайно, розвиток, Але ні, завтра, nee, завтра він nee, nee, ще не nee, ne буде брати участь, звичайно. Він тренується. Він тренується. Але це дуже оптимістично буде, якщо би завтра був вже підключити його до гри. на рахунок Шахтера, Це команда, яка підбудовує та, потужність ззаду, і вони корот, дуже короткі комбінації в них, і вони звичайно хочуть. Виграти і і багають, мають гравців, які мають хороші, дуже хороші високі якість, і це дуже, дуже, дуже добре, Тобто, це команда, яка має хорошу якість гри. На рахунок Хронінгена, якщо порівняти Хронінген, звичайно, теж намагалася ззаду, ззаду наростити потужність І тайт так само можна знаком порівняти з командою, і це логічно, що Champions League, звичайно, команди мають набагато uh, вищий рівень, uh, і це не рівень прем'єр ліги uh, Тобто завтра ми граємо з командою в лігі Чемпіонів.

Грає і команда на якому на, віщому, на вищому рівні грає. Якщо рівень, рівень різний, то звичайно треба знаходити методи і дивитися ад-хок, дивитися вже по ходу гри, як знайти певні рішення, якщо виникають певні проблеми. Добрий я ранок, ранок Йоган. Uh, вже and, uh, ми вже говорили and, uh, про пересіча і про те, чому ти навчився у нього. А що ти? Чому ти навчився? Як ти по іншому зараз? Що ти по іншому робиш? Е, треба постійно, постійно продовжувати повторювати. Сумого спелом невірактенхос. Як виглядає твоє тренування? Я тренуюсь, я потім дві годинки сну у мене, потім знову тренування. І відпочинок теж дуже важливий. Тобто, певний ритм це дуже важливий. Скорія. Минулий раз ти ви вже забили гол на в кінці кінців в грі Чемпіонзліґ, і що те, ви бачите певні результати вже? Так, я, я бачу, що мені легше вже вдається зробити да забити, наприклад, або показати певний результат. Ліки з чемпіонс лік це звичайно більша відповідальність. як ви себе відчуваєте на рахунок цього? Ну звичайно, це велика, велика честь. Це відповідальність. велика. дякую, дякую всім.